Гороскоп для раків на січень місяць 2025 року. З 1 по 11 січня головна тема періоду – велике бажання, трансформація у бізнесі та навчанні, реорганізація фінансової сфери життя та емоційної ресурсності, конфлікт між бажанням діяти і зовнішніми перешкодами, період, коли потрібно зробити паузу і відпочити, непродуктивне використання часу. Не варто починати нові проекти, відкривати нові підприємства, розширювати виробництво або сферу діяльності, а також шукати допомогу з боку начальства, впливових осіб та офіційних структур. Для інвестицій цей період може стати не дуже вдалим. Підвищені ризики травм, особливо через поспіх чи недбалість. Будьте уважні на дорогах, краще відпочивати. З 12 по 21 січня дратівливість, невдоволення собою, нетерплячість можуть призвести до стану афекту. 22 січня ідеї будуть новаторськими, але не всі проекти матимуть фінансову вигоду. Зберігайте обережність у переговорах. У любовних справах зростає емоційна глибина. Спільні подорожі або духовні розмови можуть зблизити вас з партнером. Вирішення якихось проблем з партнером таке ж принесуть вдалі рішення. Контроль над емоціями допоможе уникнути конфліктів та запобігти травматизму. З 22 по 31 січня у бізнесі можливі прориви, можлива несподівана підтримка від друзів чи партнерів, покращення організаційних навичок, що сприяє вирішенню складних задач. Любов у цей період стане гармонійнішою і романтичнішою. Рунічний гороскоп для раків з 1 по 11 січня. Руна Хагалаз закликає до обережності, це час змін і можливих руйнувань старих структур. У бізнесі слід бути готовими до раптових змін і не триматися за старі схеми. З 12 по 19 січня руна Соулу символізує світло та сила. Це добрий час для укладення нових угод, особливо в середині періоду. Руна також радить покластися на інтуїцію в особистому житті. З 20 по 31 січня руна Гебо обіцяє гармонію та обмін енергіями. У бізнесі це час співпраці, у любові час рівноправних відносин. Гороскоп здоров'я. З 1 по 11 січня можливі головні болі через напругу. Позиція Марса та Плутона вказує на ризик травм. Важливо <clears throat> уникнути фізичних перевантажень. Підвищується рівень енергії, однак квадратура Венери та Юпітера може спровокувати проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Уникайте переїдання. З 20 по 31 січня можливі легкі простудні захворювання через ослаблення імунітету. Збалансоване харчування та прогулянки на свіжому повітрі допоможуть підтримати здоров'я.